Мені не дуже хотілося. Маємо, що маємо. Але Костя там нарив слимаків. Показати чому? Всім привіт! І вітаю вас в нашому новому відео. Махай привіт! Кажи привіт! Рахуйте це за привіт, так? Тебе сніме хочеш? Хочеш? Поглянь, такий гарний у нас хлопчина. Який в нього костюмчик класний. Чекай, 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 покажись. Так, у мене є два варіанти. Це або не знімати, коли Тьома поряд, або все-таки доказувати йому те, що камеру брати не можна, що це мамина. Маминий апарат. Йому так хочеться. А мама не дає, та забороняє. Ти що на маму замахуєшся, алло? Хто замахається на маму? Mm-hmm. На вулиці вітер. Я, до речі, вчора помила вікна. Вже не, якщо на них глянути, вже не видно, що вони помиті, тому що тільки я помила, пішов дощ. І якщо видно, от на дверях дуже видно потьоки. Це після доща, тому що дощ був прям вікна, прям двері. І що мила, що не мила. Ну, нарешті в нашій сім'ї не тільки я люблю передвигати меблі. А Тьомчик також.
Давай цей.
Угу. Тепер я знаю, хто мені буде допомагати робити перестановки. Так? Це цікавіше.
Це не переворачується просто.
Можна було в магазині тележки давати,
Тут вперся.
але вони важкі.
Боже, який звук.
Збирайтесь, збирайтесь, ходімо. Ходімо на вулицю. Татусь, ходімо, ходімо, всі ходімо.
Та йду, йду.
Ми вийшли на вулицю погулять, але заодно все-таки зробимо те, що мені не дуже хотілося, але я дивлюся і розумію, що нічого вже не змінити, і, в принципі, вже, мабуть, і настав час. Значить, так надо. Вирішили все-таки дещо прибрати і вже винести. Шкода. Хотілося, щоб це довше росло, але, на жаль, Маємо, що маємо. Вирішили із самого початку двору. Блін, вона така гарна, особливо ця червона така була.
Було.
Вирішили прибрати настурцію, тому що її почали дуже гризти гусениця. Я вже бачу, навіть сидить. І будемо її виносити, викидати. Гарно квітла, але щось в цьому році її з'їли.
Ну, вона тут була трішки. Вона була трішки тут не, не, не в тему, якщо чесно.
Ні, ну воно прикольно було.
Я дивлюсь по тому, як тут корні по цей, ну, тут, ну таке собі. Типу ми посадили тую в цей великий горшок, а ці, а ці корні просто оцієї просто сплели тут все, ну не знаю.
<laughs> Так ми ще й навмисно садили, щоб щось можна було туди посадити.
Як на мене таке собі.
Та нічого, тепер ті корні перегніють і все. А туди щось посадимо, типу вереска.
М? Коли?
Вересні. Верес? Вересні.
А може не будемо?
Та ну хоч три якісь кущика, щоб гарно було.
А може деякі гарно?
Я ж навмисно садила її збоку, щоб поряд можна було мікс.
Ми можемо її пересадити, щоб вона була по центру.
Та знаєш що, це тоді дуже великий для неї горщик.
Ні, їй офігенно.
Ну, зайчик, ну взагалі не в тему.
Думаєш?
Так. Тільки оті не прибирай, оті хай будуть.
Ні, ну малі не тратимо.
Оті хай будуть і оці хай будуть.
І оці не тратимо. Пішли вниз. Хоча.
А на задньому дворі потім. Я ходжу на неї і дивлюся постійно, кожного дня. Не то, що постійно, навіть кожного дня. І я бачу, що вона вже ніяка. А тут ще більш-менш була, знаєте, така зелена, квітна, все гаразд, начебто, крім того, що її з'їдають. А на задньому дворі так вона вже і пожовтіла, і отож і гусениця на неї напала, і вона вже непрезентабельного виду. Хоча оці помаранчеві квіточки, ну прям красота. Глянуть на неї, от помаранчеві квітки дуже гарні, а от листя і взагалі вона вже непрезентабельного виду.
Я аж там прибирати?
Та-та-та. От там взагалі, бачиш, там, де а, пусто, там великий очаг був. Я дещо повиривала. Тільки відро зразу, я пам'ятаю, що тебе просила.
Так не вийде.
Щоб не розкидати гусениці.
Так не вийде.
Не вийде.
Ну, вона сплетена одним одним кущем там.
Шкода. А ти бачив, трояндочка планує квітнути?
Бачу, що тут бідненька.
Дивись, планує, вона квітнути.
Та я бачу, я бачу, бачу. Ну, все одно вона трішки бідненька.
Ну, такі тільки пересадилися. А там троянди ж не задави, зайчик під тобою. Квіточки не подави.
Зая.
А? Милий такий гарненький куточок, все прибирається. Минулому році якось не було цієї гусениці, було гарно.
Не було, да.
В цьому році якесь нашестя.
Помітила, що з цієї сторони щось із цією іргою трапилось. В неї таке листя якесь, начебто, знаєте, вже осінь-осінь. Походу, вітер їй прям нагадав, що вже осінь.
Вітер їде.
<laughs> Ось на порозі. Тому що з цієї сторони вона така, бачите, ось які листочки в неї. А з іншої сторони, з якої не було вітру, то вона ще зелена і гарна. Походу, реально так вітер на неї попливав. Ні, не, не дуже. Все, немає настурції, але Костя там нарив слимаків, тому посипає їм їди, щоб не голодали.
Ну да, ми такі.
Так?
Щедрі.
Да. Тут, виявляється, бур'ян навіть був біля цього. То треба пройтись потім пополоть біля цього, понад заборчиком. І тут посадимо вже плющ. У нас плющ, слава Богу, є. Біля троянди росте плющ, ми його чик-чик поукоріняємо і посадимо. Мені, до речі, оці білі квіти так подобаються, вони такі гарні. От на наступний рік можна таких білих насадити. Вони дуже гарні. Там біля хризантем потруси, бо вчора якраз там знайшли слимаків. Коли вже троянди заквітнуть? То бутонів дуже багацько. Але бачите, ще не квітнуть.
Там немає цих?
Та, дивіться, жоржина, до речі, заквітла. Оце, така вона повинна була бути вся.
А тільки з одної пелюстки.
Угу. А вона тільки одна. Один бутончик такий вийшов. Та все одно гарно. Пішли! Ходімо. З яблуком іде. З добичі додому.
Що за А?
Додому. Отак от. Все, син веде додому. Все. Тепер так пусто і брудно. Треба замести. Каже, тато, відчиняй. Я поки буду готувати Тьомі вечерю, хочу йому омлетик приготувати. У нас там ще із рисом, який я готувала. Ну, в общем, буду готувати вечерю. Хочу вам ще дещо, знаєте, розповісти. У нас пару днів тому Був, була така жахлива просто буря. Це не передати словами. Те, що в нас нічого не впало, це я не знаю, нам <laughs> дуже реально пощастило. Але ми все одно вирішили, як ви тут опинились, вирішили вийти з Тьомою в таку погоду і прогулятися.
Магія.
Тобто показати Тьомі, що існує навіть така погода.
Куди ти попав?
Особливо так як Тьома живе в Данії, тому йому потрібно розуміти, що це за погода.
Тихо, тихо, тихо. Тихо. Почекай.
Але він був в захваті. Я тут зроблю вставлення, як це все відбувалося, як ми гуляли саме той день, там буде пара хвилин, але все одно на згадку я вставлю.
Куди лізеш?
І прикол в тому, що ця погода, вона дуже часто в Данії буває, особливо якщо це осінь, листопад, найбільш дощ... найбільше дощів в листопаді.
Давай пограємо, давай.
Тому нас чекає це все ще попереду. До речі, їздили в Lidl і купили таку тертушку, щоб не замазувати, знаєте, оцю квадратну. А маленькою такою натер, натер і все. Хочеш сиру? Хочеш? Отак.
Цікава реакція. Тьом, все добре? Що за дирижування руками? Що?
Мені так хочеться шоколаду якогось.
Як справи, кохана? Мені здається, це трішки не вовремя вона вийшла, там був просто момент, коли не було дощу.
Дивно, чого втекла? Незрозуміло. Тьом? А куди мама втекла? Ти не бачив? Тьома? Тьом!
Сьогодні на вулиці дуже шикарна погода, тому Тьома я такий думає, мама, а ти куди? У мене з'явилась, коротше, у мене з'явилась ідея. Мені Тьома ще не знає, що таке такий сильний вітер, не знає, як дерева дуже хитаються, да? Хоча вікна дивиться, дуже любить дивитись. У мене з'явилась ідея піти на вулицю, винести Тьому, показати йому цей шикарний вітер. Щоб ви розуміли, десь у нас зараз сімнадцять-вісімнадцять метрів на секунду. То ми зараз будемо дивитись на його реакцію.
О боже, хто довольний, як слон?
Клас? Погода просто клас. До речі, не холодно, я думала, холодніше буде. Ну, диви, яка дитина довольна.
Я бачу.
Ай, клас! Тільки треба тримати, бо вітром знесе.
Я тут що.
В завершенні нашого вечора в нас буде така от картопелька. Це сметанка і сосиски. Да, на годиннику зараз десять годин, ну ладно.
Мені захотілося.
І Костя купив до чаю такі от смачні, мабуть, солодощі. Тому ми будемо вечеряти. Хто буде також їсти, бажаємо смачного. І дякуємо вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!